Друзі, з радістю запрошуємо вас та ваших діток на міні-курс із килимкової вишивки «Лісові обереги». Це дуже естетичний, цікавий і творчий курс. За допомогою спеціальної безпечної голки і найрізноманітніших моточків пряжі діти створять мох. Таку вишивку буде приємно не тільки роздивлятись, а й торкатись, вивчаючи фактури на дотик. На курсі ми прогуляємось лісом і поговоримо про природу, познайомимося з килимковою вишивкою та подивимось, що цікавого можна такою технікою створити. Дізнаємось, які бувають матеріали та інструменти, і навчимось ними користуватись. Освоїмо цю техніку. Я покажу, як виконувати стібочки, поясню всі нюанси. Вишиваючи мох, діти зможуть проявити фантазію і зробити його унікальним, як в природі. І далі ми оформимо роботу, щоб вона мала завершений вигляд. Її можна буде повісити на стіну чи комусь подарувати. Також я дам поради на майбутнє, як зробити свої вишивки ще більш різноманітними і цікавими, які обирати матеріали. Разом з курсом ви можете придбати набір матеріалів. В нього входять голочка, п'яльця, тканина з нанесеним ескізом, артборд для оформлення вишивки і дванадцять різних ниточок у природних кольорах. Це найкращі матеріали на ринку, і працювати ними буде легко і в задоволення. З нетерпінням чекаю вас на курсі. Давайте разом поринемо в атмосферу творчості і добра.